Знайомі почуття засмучення, коли, поділившись своїми переживаннями, хвилюваннями із близькими, ви отримуєте якесь знецінення замість очікуваної підтримки та порозуміння. Ну, ви можете чути, та мені б твої проблеми. От там у Васі чи Петі, ото проблеми, а твої проблеми хіба то проблеми? Найшла чого плакати, ну і таке інше. Ми, коли ділимося із близькими про свої якісь хвилювання та переживання, ми хочемо бути почутими, порозумілими. А натомість ми стикаємося із знеціненням, і з якимись порадами. Наші очікування, щоб близькі люди нам дали якусь підтримку, нас обійняли, сказали якісь слова підтримки, просто посиділи поруч, сказали: я бачу, що тобі боляче, я бачу, що тобі важко. Хочеш, ми поговоримо про це? Або ми можемо помовчати про це. Як тобі зручно? І не отримавши оцю підтримку від близького оточення і порозуміння, ми робимо вибір закриватися і не ділитися взагалі ні з ким. Таким чином, блокуючи в собі свої переживання, свої хвилювання, повіривши, що мої почуття, вони неважливі. Я неважлива. І це сумно. І так відбувається, ну, навкруги. Але вихід точно є. Задай собі питання, з ким я ділюся? Яким чином у моєму оточенні є люди, які мене знецінюють? Як так я влаштувала своє життя? Чому я маю порівнювати свої почуття, ну, з чиїмось? Чому це мені важливо? Ну, завжди будуть ті, хто будуть їх порівнювати чи знецінювати. Але і будуть і ті, що їх підтримують. Питання. А до кого я йду ділитися? А я йду за звичкою ділитися до близькому мому оточенні. Я шукаю підтримку так, як я звикла з дитинства. Да? Коли з дитинства я йшла, ділилася з батьками. І от, наприклад, у, при... у випадку, коли я ділилася, а мама мене відкидала із моїми почуттями, або знецінювала, та хіба то проблеми, да? Типа, мені б твої проблеми казала.
І я тоді вже звідти, да, навчилася такому сценарію, що мої почуття не важливі, да, вони взагалі якісь такі несуттєві. І тоді я йду до тих, хто це обов'язково моє вірування підтвердить. Ну, вірування, що мої почуття не важливі, і я, да, не важлива. І я йду до знайомих. Бо у незнайомих важко просити підтримку. Незнайомим важче відкриватися. Ну, коли, да, я повірила в те, що ну, мама ж мій світ з дитинства, і він мене якось відкидав і знецінював мої почуття. Ну, то тоді, якщо я піду в цей незнайомий світ, ну там точно не підтримують і знецінять мене. І тоді я буду постійно попадати в такі ситуації. І що робити? Ну, розширювати своє знання про простір, бо там точно є люди, які зможуть мене порозуміти і дати мені оцю підтримку. Шукати того, хто нам дасть цю підтримку, хто може це дати. І тоді світ перестає бути однобоким. Ми тоді, да, розширюємо своє це світосприйняття. Ми маємо змогу знайти нових людей. Ми оцей поруч себе обкладаємо себе, да, іншими людьми, які зможуть дати нам цю підтримку. І інша людина, можливо, да, яка раніше була поруч з нами, вона теж, можливо, зміниться, бо ми змінюємося. Або вона не зміниться і тоді переключить свою увагу на іншу людину, де буде добирати те, що раніше вона добирала стосунками із вами.